Доброе утро. Так. Сьогодні у нас п'ятнадцяте мая. Вже з сівалочкою. Вчора, позавчора культивірували. Е, тридцять гектар закультивірував, дванадцять моточасов накрутив. Я думаю, це нормально з учетом того, що е, поля розкидані п'ять кусків, тридцять гектар на дванадцять моточасов. Ну, не за це. Їдемо зараз сіяти. Вчора нацепили сівалочку, докультивірували в обід. І до вечора ще встигли сім гектар засіяти. Там сіяли е, от Лідеа компанії е, гібрид Белла. Там по класіки буде. Зараз їдемо ще десять гектар засівати, то зараз приїду, включусь, покажу, що тут будемо сіяти. Український виробник. Ну, зараз буду на полі, вже включусь. Вже на полі. Зараз покажу, що сієм. Сієм від компанії DeMARCUS ФЛОКІ. Рік пакування двадцять п'ятий, екстра фракція. Ну, щось,
Файне. Файне. Более-менее.
щось похоже, да, на екстру.
Угу.
Крупніше, ніж Саксон був.
Да, крупнее.
У них акція при... Береш п'ять единиць і банка Грандстара в подарок.
Ще й вологу, щоб міряти.
Да, ще й прислали нам цю опадомір.
Колбу.
Колбу ту. Пошутили. Це у нас осадків тут ніколи нема, що ми мірять будемо. Так, це під Грандстар. Позвонили їм, сказав, що буду все на відео показувати. Сказали, без питань, ми не боїмося, ми уверені. Ну, показую ось от начала посіва. І далі покажу потім, що ж осінню бункер покаже. Бо одні теж вже розпиналися за своє. Ну, в прошлом году показав. Так, ладно, засипаємо, потім ще включу. Сіємо потихеньку. Контроль висіва. Оп. Есть, есть, есть. И тут есть. Ага, видно, можливо, есть.
Есть. Есть. Есть. Влаги хватає, сієм десь на п'ять сантиметрів. Сейчас то риться вже не буду. Ну, рились десь п'ять сантиметрів глибина. Так, влаги хватає, ну от видно маркер риє. Дивіться, ліпиться. Ось де пройшов, видно, що вивертає прям влагу. Так. Подивимося, що покаже цей Флокі. Ну, я такого мнення, що якщо буде дощ, то вони всі будуть родити. А якщо доща не буде, який ти не сій, ну, все одно я вам скажу, що якщо хороша семечка, то і в засуху вона щось дає трохи. Трошки процес покажу. І того у нас по посіву е, Еліта Селект. Оцей DeMarcus тепер сієм, він під Грандстар. Еліта Селект теж під Грандстар. І Лідеа, це Бела там у нас. Ну, там по класиці вона. І, як завжди, буду показувати вам. І всходи, все. Де ми сіяли Еліта Селект першого мая. Е, пройшов дощ, забило землю, зараз йому дуже тяжело вилізти. Дивилися, немає дружних сходів. Починає стріляти то там, то там, ну пробуєш, прям земля забита. Думаємо, що отсіємося, цепить ротаційну борону та пробігтись корку збить трохи, йому все одно легше буде вискочити. А може ще той фактор, що тепла немає, не хоче вилазити. Ночі холодні, дуже холодні ночі. Сьогодні то, допустим, уже вісім градусів було. Вчора шість, позавчора чотири. Ну, це утром я їду там в шість утра, в машині показує температуру. То може ось воно потепліє та вистреле весь.
Край обсіяний в мене чотири рази. Ну, як чотири рази хорошо розвертатися. Ну, даже три вписуєшся, ну, три трошки воно як і малувато. чотири рази вообще ідеально. Тут культивував позавчора. Тоже вимілили. Ну, а тут семечка по семечке буде. Як той в тіктокі, семечка по семечке, а потім подсолнух. Ну, на осінь, якщо все нормально, то пшеницю їм тут. В общем, що загадувати, воно покаже. Сієм тут без удобрений. Е, там той кусок другий, там удобрення були. Ну, гумом розкидали, дощ пройшов, воно все розстало. Грунтовий гербіцид внесли і там, і тут, то поки покаже воно, чи сработає він, чи ні. Та должен, по ідеї. Побачимо. Я якраз його вніс, і через часа два-три дощ пішов. Ну, такий пустився, трошки пиляку прибив. То може і наоборот плюс, що поможе це і сработає лучше. Не знаю, воно покаже. Так, ладно, буду виключатися, бо неудобно трохи одною рукою. Позже, якщо що, ще включусь.